Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідем у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас.
Зустрічаємо тих, хто сьогодні вперше переступить поріг школи, наших першокласників та тих, для кого це свято першого дзвоника сьогодні останнє, одинадцятикласників.
Вас вітаємо гостинно, радість ллється через край. Привітай їх, Україно, школа рідна, привітай!
А двері у країну знань нашим першокласникам відкриють талановиті, творчі, невтомні перші вчителі.
Тіма. Тімка, помахай мамі.
Зустрічаємо перший клас і класовода Галузу Любов Олександрівну.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого не будемо разом рахувати, і читати, і писати, і співати разом усе.
Так схожа на матусю учителька моя, також привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я, вона країни знань, зоря яскрава.
Світить нам і гріє, і розуму навча. Ми всі її любов'ю обігріті, і хлопчик неслухняний, і лагідне дівча, бо ми для неї найдорожчі в світі.
Моя учителька, спасибо, що ти є, життя шкільне з тобою сонячним стає.
У юнім серці ти як зірка золота, моя учителька, спасибі, моя свята.
Панує в класі тиша, коли говориш ти, бо як струмочок ллється твоя мова. І хочеться летіти невздані світи, де нас чекає доля барвінкова.
Спасибо тобі, рідна, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння.
І над тобою любов'ю поросте, бо сходить її з доброго насіння.
Читай вголос, Маргаритка. Угу. Читай вголос. Так. Угу. Молодець. Нажми на пусте місце. Так, витягуй слово. От, що там за напис? Зуб. Витягуй слово. Так. То не кіт, то кит. А у нас що? Ще є дім. З'єднуй. З'єднай з тією. З'єднуй. Так. Що написано? Молодець, ти молодець.
К.
Так, молодець. Бачиш, як ти гарно читаєш? Кит, правильно. А, ні, то ж
Кот.
кит. Де кит? Нема кита. Нема кита. А ну давай шукай кіт. Може то, да, кит заховався. <laughs> Заховався кит. А ну давай шукай ще. Читай слово.
Сон.
Правильно, молодець. Вот він. Так. Що тут у нас іще є? Читай.
К і Кі.
Молодець.
Ки.
Молодець. Так.
Осталось только С. С. С.
Скажи, Макар, треба вміти читати? Да? А для чого? Для чого?
Щоб бути умним.
Да, і грати такі ігри. На, да?
Молодець.
Що написано, читай, Макар? Молодець. Ти молодець?
Да.
Ми стаймо на порозі Життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Пам'ятаєм перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випускний, веселий наш. Ми дорослі йдемо у п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай.
Всміхається промінь із вікон, у росах купається травень, в глазень заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Сьогодні і радісно, й тужно, ще стільки йти нам землею, і треба учитися ще нам, але без найкращої неї. Краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.